Цього тижня основне завдання міської влади Шостки – це робота з внутрішньо переміщеними особами та будівництво фортифікаційних споруд. На цьому під час апаратної наради наголосив очільник Шосткинської громади Микола Нога.
Для нашої громади основне завдання – це робота хаба по допомозі переселенцям евакуйованим. І я прошу всіх задіяних до цієї справи посилювати роботу і збільшити кількість місць, де може одночасно перебувати евакуйований і з інших територіальних громад. Крім цього, на цій неділі буде посилена робота по будівництву фортифікаційних споруд. Будуть залучені додаткові підприємства і установи до цієї роботи. І всі, хто буде задіяний, прошу віднестись до цієї справи теж з належною відповідальністю.
З першого липня нарахування та виплати всіх видів державних допомог, а також прийом громадян у Шосткинській громаді переходять до пенсійного фонду. Раніше ці функції виконувало управління праці та соціального захисту населення. Про це повідомила начальниця управління Антоніна Неметенко, яка також відзвітувала про іншу виконану роботу.
Надано дванадцяти особам нашої громади послуги фахівців із супроводу ветеранів. Активно працює мобільна бригада соціально-психологічної допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства. Надаються відповідні консультації, а також продовжується робота із кривдниками. За рішенням суду їх на сьогоднішній день у нас три особи. З двома особами проводиться робота і планується робота додатково ще з однією особою.
На апаратній нараді обговорювали оздоровлення дітей під час літніх канікул. Начальниця управління освіти Наталія Сергейко повідомила, що протягом червня для вісімдесяти восьми школярів організували екскурсійні поїздки та оздоровлення до Косова, Мени та інших міст України.
Графік на липень місяць узгоджується, вже є бажаючі, і ми будемо організовувати, проводити цю роботу надалі.
За рахунок коштів обласного бюджету десять дітей пільгових категорій пройдуть оздоровлення у таборі на Івано-Франківщині.
Також на прохання молодіжної дорадчої ради при міському голові на минулому тижні здійснено екскурсійну поїздку до міста Мени за рахунок коштів місцевого бюджету.
Міський голова наголосив на необхідності збільшення кількості дітей, залучених до активного та пізнавального дозвілля.
Молодь вийшла зі школи, і ми повинні їх зайняти заходами, які дадуть можливість їм розвиватись далі, а не ходити по підворотню і не втрачати час. Молоді в місті дуже багато, її треба зайняти чим.
Не просто зайняті, а щоб вони розвивалися, отримували додаткові знання.
Говорили під час апаратної наради й про спортивні успіхи мешканців громади.
Спортивні заходи проводяться в громаді з обмеженням, визваними російською агресією. двадцять шостого червня в позашкільному закладі «Патріот» проведено змагання зі стрільби серед юнаків та дівчат. Також е, в суботу відбувся третій тур чемпіонату Сумської області з футболу. Шосткинський Колос з рахунком три нуль переміг Глухівський велетень і вийшов на перше місце в своїй, в своїй групі.
Щодо культурного життя громади, то цього тижня будуть працювати над створенням мурашко-центру у селищі Вороніж. На сайті Шосткинської міської ради завершується голосування за макет стели.
Прошу всіх проголосувати сьогодні, тридцяте червня, останній день голосування за стелу, яку будемо будувати біля Мурашка центру.